Доброго раночку. Це друга тривога за ранок. Зараз, як і обіцяла, у мене є трішки часу, бо мені треба збиратися, я навіть ще не нафарбована, не зібрана. Через півгодинки я зустрічаюся з Анею, бо мені треба їй там допомогти, щось там познімати в салончику красоти, бо Аня теж зараз почала розвивати свій інстаграм як блогер. У неї дуже класні відео, так що, якщо цікаво, обов'язково перейдіть, підпишіться. Покажу вам, що я собі вчора купила, обіцяла, так що починаю з цього відео. Так, речей небагато, але зараз у мене краще менше, але все потрібно і, як я казала, щоб воно все комбінувалося. Я взяла ще одні джинси, як у мене ті темно-сині, ось такого кольору. І вони також труби. Дуже гарна посадка у них, я потім покажу. І вони мені тут в талії навіть краще сіли, ті мені так, знаєте, на схуднення <laughs> працюють. А ось ці дуже класно сіли, і ось ці кармани, цей крой мені дуже-дуже пасує. Вони довгі також, я думаю, що може на 1 сантиметрик їх все ж таки треба підрізати. Так, покажу, яка ціна. 1990 гривень. Офігезні, класні джинси базові. Далі взяла ось таку теплу сукню. Вона надзвичайно приємна, така ангора. Так, у неї ціна 1890 гривень. І ось такий шкіряний пояс до сукні. У них ось такі шкіряні класні, є різних кольорів. Плаття ще було, сукня ще була біла, але вона мене не збирає, так як чорний колір. І хоча я хотіла її також взяти, але там щось якась цяточка була і не було вже варіанту другого, щоб замінити. Тому взяла тільки чорну і джинси. І просто купила собі 4 пари колготок, бо вже настає час, да, коли треба їх носити, особливо якщо сукня. Так, я обіз'янічала у Ані, вона там такий образ створювала в Reels у себе з червоними колготами. Боже, як це красиво! Тому я забіз'янічала і купила собі також червоні. Так, і 3 пари чорних колгот, бо була акція, друга пара зі знижкою мінус 50, це Гулія, Джулія, коротше, це український наш виробник. І я беру колготи, не дивіться, я точно не брала такого кольору <laughs> і блискучі. Тут тільки чорні колготи. Я брала всі колготи з такою силіконовою штучкою, щоб пояс не було видно, коли надягаєш якусь сукню. Ось такі взяла в горошек одні і просто чорні. Ми зустрілися з Анією і ржалі так, бо такі нарядні кралі, що капець просто. Аня, я покажу вам, така у неї спідниця концертна, Аня мені сказала. Ось я теж у червоних колготах цей тренд Аня показала у себе в Інстаграм, ну і понеслось. Так що зараз вже коли вийдемо з машини, ми вам все покажемо, які ми гарні, нарядні, красиві. Коротше, а що? Треба кожного дня, навіть якщо ви йдете в магазин, треба повикидати.
Тільки ми не в магазин.
Да, ми не в магазин. Просто треба повикидати всі драні речі і навіть в магазин ходити гарними. Ось, щоб не було в гардеробі такого, знаєте, ніякого одягу, який ви можете вдягти, думаючи, що ну, це ж просто на прогулянку, це ж просто теж повинно бути гарно. Згодна?
Звісно, де б ще припаркуватися.
Ось. Так, зараз шукаємо. Так, от подивіться на цю красуню, тільки що зробили їй губи. Вона вже намалювала їх, звісно, але трішки підкололи. Дуже натурально. Так, аутфіт, шикардосна юбка, спідниця. Так, сама себе поправляю. І з кедами, бачите, можна так.
Червоні колготки – тренд цього сезону. Дуже гарно виглядає із чорним. Такий акцентний образ.
Коротше, сьогодні 1 листопада, і сьогодні ми по-літньому практично, ну так, типа вереснева погода. Вдягнені Аня взагалі в футболці. Просто це дуже дивно, знаєте, та це глобальне потеплення, воно є. Тому що раніше в цей час ми куталися в теплий одяг, вже міг йти навіть сніг, а десь він вже є. В Норвегії, я знаю, вже випав сніг. Так що ми просто насолоджуємось моментом, що нам ось так подовжили гарну погоду.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby.
Так, беріть ще одне місце в копілочку. Як вона називається?
Протагоніст.
Ми навіть не очікували. Ви подивіться, яка крута подача. Лосось, яйце, це оладки з яблука та що?
Гарбуза.
Гарбуз. У нас другий день вже гарбузова дієта. <laughs> Ось, і шпінат, боже, ну дуже гарно виглядає. Так що приємного нам матча лати, а у мене чайок. Покажу вам ще без піджаку, як виглядає сукня. Ну, сподіваюсь, що буде носитися нормально. Знаєте, переживаю, що може трішки поситатися тканина, особливо, якщо зверху щось надягати, але дуже приємна така, бачите, до тіла, приємна, тепла, як наша погода 1 числа. Боже, скоро зима. Коротше, такі діла. Зараз що? Зараз буду монтувати влог, який ви вже, мабуть, побачите, це попередній влог. Вам дякую за увагу і за те, що подивилися це відео. Пока-пока.